Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні з вами вивчимо віршик, який називається «Киця Мура». Киця Мура, де ти була? Я гукав, а ти не чула. Я сиділа під столом, їла кашку з молоком. І ще раз разом повторимо. Киця Мура, де ти була? Я гукав, а ти не чула. Я сиділа під столом, їла кашку з молоком.